Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Пропоную вам відгадати загадку. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдягає лиска рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. І сьогодні ми поговоримо про таку пору року зима та зимові явища. Взимку природа ніби спить. Зимові місяці – це грудень, січень, лютий. Зима – найпрохолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, стають коротшими, а ночі довшими.
Дні
Взимку річки, озера замерзають та на них з'являється твердий прозорий лід. Взимку випадає білий пухнастий сніг. Вся земля, дерева стоять білими. Коли падають багато сніжинок, то вони утворюють снігопад, заметіль, хурделиці. На дахах можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки, а дерева вкриваються інієм. Щоб не змерзнути, люди вдягають теплі зимові речі. А зараз пропоную пограти в гру «Що буває взимку?». Взимку іде сніг, так чи ні? Так, взимку сніг іде. Взимку діти ліплять сніговика, так чи ні? Так, взимку діти ліплять сніговика. Дерева взимку зелені, з листям, так чи ні? Ні, дерева взимку без листочків. Взимку можна засмагати, так чи ні? Ні, взимку ми не засмагаємо. Взимку одягають теплий одяг, так чи ні?
Так, взимку одягають теплий зимовий одяг. Взимку можна кататись на санчатах? Так чи ні? Так, взимку можна кататись на санчатах. Молодці, діти! Ось як багато цікавого ми з вами дізналися. А зараз я пропоную вам намалювати засніжене дерево. А для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу, біла фарба та заздалегідь намальований стовбур дерева. Засніжені гілочки буду малювати паперовою серветочкою. Склавши її, набираємо фарби та притискаємо до гілочок. Біля дерева також робимо сніг. Ось таке засніжене дерево вийшло в мене. А які дерева вийдуть у вас, я буду чекати. А зараз я бажаю вам успіхів та до побачення.